Сьогодні, 10 лютого, дві російські крилаті ракети здійснили перетин державного кордону України з Республікою Молдови. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Ракети перетнули повітряний простір Молдови, після чого зайшли в Україну. Ракети були запущені з акваторії Чорного моря. Про це повідомив головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний. Водночас черник повітряних сил Юрій Ігнат наголосив, що повітряні сили мали змогу збити ці ракети, але розуміли ризики і загрозу населенню іноземної держави. Тому цього не зробили відразу. В результаті ракетної атаки вибухи пролунали у Хмельницькому та Харкові. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Поранення отримали 7 осіб. Двоє з них у важкому стані. Дані уточнюються. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.